І така від ізолянти обоймочка. О, так сюди його кладемо. Вона буде обмежувати його, щоб він не розлітався та не давати йому сильно дрібно, щоб він лускав. От беремо і отаку. От Нічого не розлітається, бачите, грішок трошки тільки надколовся. О, і ми його отако все чистенько, він майже буде гарно ви. Все, працює. Наш мій... Так уложимо сюди горішок. Раз. О. Він не розлітається у гарненько і не до кінця дрібно розколюється. Тільки, бачите, тільки над, надколи. Тут майже він, вони цілі будуть. Але в цьому році ми їх трошки пересушили. І, і вони у нас дуже тостошкурі, біля пічки вони стояли, трошки пересохли, але дуже смачні. Горіх 3. Оця обоймачка від Ізоленти дуже гарно підходить. О. Ну, я думаю, що такий стілець. Вас знайдеться досточку підклали. Дрібні, дрібні. О, такий метод. Користуйтеся. Всім добра, бажаю, здоров'я. До побачення.